Ми постійно спілкуємося з мером Миколаєва, як з мерами інших міст, і Олександр Сєнкевич дійсно звернувся. Ну, Житомир передавав і станції по очистці води, і просто воду по 20 тонн питної води завозив, багато чого іншого, і продукти харчування, і медикаменти. І початок опалювального сезону. Миколаїв запускає опалювальний сезон, але головна проблема, як сказав мер Миколаєва, наступна. Дуже багато людей виїхало з Миколаєва, там зараз знаходиться приблизно 200 тисяч мешканців і дуже багато пустих квартир. Миколаїв фактично кожен день війни під обстрілами, ракетними, артилерійськими обстрілами. Дуже багато вікон, які вибиті. Він не може запустити опалювальний сезон і подати тепло на будинок, в якому, наприклад, 30% вікон вибиті, а мешканців, які живуть в цих квартирах, вони просто поїхали. Тому потрібно саме закривати пройоми для того, щоб відкрити. Самі матеріали їм надав уряд Данії, український уряд допоміг, а от робочих рук не вистачає, тим більше тих людей, які можуть працювати на висоті. І це вже друга бригада, яка працює в Миколаєві, і Миколаїв з вдячністю до житомирян за таку допомогу.